Не бійся, зайчик, не бійся, мамін зайчик золотий. Ой, такий. О. Це наш буранчик. Один з тих десяти цуценят, яких ми знайшли, коли приїхали на сорок днів до нашого полеглого побратима, нашого друга Георгія Ліпського. Ну, ми знали, що ми їх заберемо, що ми їх там не залишимо. І от їм вже е, півроку. Частину з них ми прилаштували, а от Буранчик досі шукає свою родину. Він дуже лагідний, він дуже ніжний, такий сором'язливий, і він буде дуже гарним другом в родину, де є діти, де є люди, які не чекають, що собака – це тільки охорона, а собака – це в першу чергу друг. Він пухнастий, в нього хороший підшерсток, тобто він спокійно може жити на вулиці, але якщо хтось захоче взяти його на диванчик, я думаю, він буде не проти. Я вам зараз покажу ще братів та сестер нашого Бурана. Вони сидять окремо, тому що вони вже доволі дорослі і починають між собою сваритися. Тож ми їх трошки розсадили. І самий голосний – то Жорік. Він у нас домінантний самець, він самий такий суворий, ми його назвали на честь Георгія, тому що він самий грозний. Решта – це дівчата, це сестрички. Частину нам вдалося відловити одразу. Іншу частину ми підгодовували там, тому що вони не підходили до рук. З тих шести, що ми забрали, одного ми прилаштували одразу. Сьогодні приходили люди, які хочуть забрати нашого Жоріка. І сподіваємося, що всіх цуценят розберуть, тому що, ну, собаці потрібна родина. Зараз, на жаль, є така тенденція, що собак набагато більше, чим бажаючих їх забрати. З війною у людей змінилися плани, люди не впевнені в майбутньому.